О, у мене ще такої розпаковки не було. Так, по звуку чую. Походу, якийсь кабель чи що. Кабель? Блін, як я не відгадав зразу? Це скло. Окей, katana. Ну, звучить солідно. Окей, давай перейдемо до скла. Так, ну я вже чую, що воно, типу, реально таке міцне. Скоріше за все, не з дешевих, я так підозрюю. Це мій улюблений процес. Скло поклеїлось класно, але трошки я е- загнав тобі пилюку. Блін, чувак, я не можу його відклеїти. Мені треба пилюку звідси забрати. Просто не, не можу, все. А ну на, ти попробуй. Ти поняв? Реально давно такого не бачив. Це точно не дешеве скло, по-любому.
чотириста.
Та ну! чотириста гривень за це скло. Коротше, зараз знімаємо це відео, і мені от таке скло саме треба буде поклеїти на телефон. Отже, що ми маємо у висновку? По-перше, скло реально преміальне, починаючи від самого дизайну упаковки, вже закінчуючи якістю самого скла. А тільки воно менш відоме і має набагато нижчу ціну. Придбати його, звісно, можна у магазині PxPhone. Реально рекомендую, не пожалієте. Ну, а ми йдемо клеїти це скло мені на смартфон. Пішли.